Христос Воскрес! Дорога церква, я почну із євангельського тексту. Він краще від мене розкаже, що ми сьогодні згадуємо. Я буду читати Матвія, двадцять восьмий розділ із першого вірша. Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відкотив камінь від входу в гробницю і сів на ньому. Вигляд його був білий, як блискавка, як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним варта затремтіла і стала як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, і як сказав, ідіть подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріше і скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих, і випередить вас в Галілеї, там Його побачите. Ось я сказав вам. І вийшовши поспішно з гробниці, вони зі страхом і великою радістю побігли сповістити учнів Його. Коли ж вони йшли сповістити учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав: радійте. Вони ж підійшли, обняли Його ноги і поклонилися Йому. Наскільки можна вірити цим словам? В Біблії, як у будь-якої книги, завжди були противники. Там написано, що євреї того часу, вони навіть підкупили варту, заплатили їм гроші, щоб ці охоронці сказали, що його вкрали просто тіло. Наскільки можна вірити тому, що написано в Євангелії? Біблія, вона підтверджена археологами, істориками, які жили в дні Христа. І про правдивість цієї події говорить не тільки Біблія, а говорить навіть історія, що Ісус Христос, Син Божий, якого розп'яли, Він воскрес в третій день, як написано по Писанню. Син Божий воскрес. Сьогодні це вже подія підтверджена, що Він воскрес. І ось Ісус після Воскресіння зустрічає їх і каже: радійте. Чому сьогодні ми повинні радіти?
Що дає Воскресіння Христове? І як для мене більшої події в християнському світі і більшого свята для християн, як Воскресіння Христове, не існує. Це подія номер один. Це свято номер один. Чому же радіти понад церкву? Що дає Воскресіння? Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо ще в Старому Завіті, коли помирали святі люди, то Господь їм говорив: лягай в порох до часу. Прийде день, коли я тебе воскрешу. Не тільки нове, новозаповітні люди, люди Старого Заповіту чекали Месію. Люди Старого Заповіту чекали, коли прийде той, хто переможе смерть. Були і до того воскресіння з мертвих. Єлисей воскрешав, Ілія воскрешав. Но це були воскресіння такі, що людина воскресла, пожила деякий час, а потім померла. Апостол Павло до Коринтянської церкви каже, що Ісус Христос первенець із умерших, первенець. До нього ніхто так не зробив, щоб воскреснути і більше не помирати. Перша причина, чому ми радіємо як церква Воскресінню Христа, тому що Ісус своїм воскресінням доказав, що буде воскресіння із мертвих. В доказ того, навіть тоді, коли Він помер, були гроби відкриті, і деякі усопші святі, вони появилися в багатьом місті, показавши, що буде воскресіння із мертвих. Ісус переміг смерть. Він дав право на воскресіння. Смерть Христа, не підтверджена Його воскресінням, нікому би не дала право воскреснути із мертвих. Є люди, які, дослідивши Біблію, прийшли до такого висновку, що праведники воскреснуть, а грішники залишаться лишати в гробах. Це не біблійна інформація, тому що в Євангелії від Івана в п'ятому розділі є сказані такі слова, що одні воскреснуть на оправдання, а другі воскреснуть на засудження. Воскреснуть всі. Ісус дав право воскреснути всім. Це перше, чому ми маємо радіти. Ісус переміг смерть. Друге, перемігши смерть і воскреснувши, ми отримали ходатая, ми отримали заступника. З того часу, як Христос воскрес, Біблія каже, людина грішить, людина завжди грішила. І він каже, якщо би ми згрішили, відтепер, після Його воскресіння, ми маємо заступника на небі, праведника, який є умилостивлення за гріхи наші. І не тільки за наші гріхи, але за гріхи всього світу.
Тепер ми маємо право прийти до Господа і сказати в ім'я Ісуса Христа: прости нас, Батьку, в ім'я Ісуса Христа відпусти нам гріхи. І Бог ради свого Сина Ісуса Христа, який ходатайствує, відпускає сьогодні гріхи своєму народові. І третє, що дає воскресіння з мертвих, друзі, Він казав ще на землі Ісус: якщо я не піду до Отця, я не пошлю вам Утішителя. Після свого воскресіння Син Божий зіслав на П'ятидесятницю Утішителя, Святого Духа. Якщо до цього деякі пророки, деякі царі, Дух Святий робив роботу через них, то тепер Дух Святий зійшов на всю церкву. Всі, що зібралися на всіх, зійшов Дух Святий. Є в апостола Павла такі чудові слова. Він каже: я молюся за вас, щоб ви могли зрозуміти, в чому полягає сила Його Воскресіння. Це питання віри. Можливо, ми не випробували, в чому полягає сила Його Воскресіння. Є сказані такі слова. Я хочу, каже Павло, щоб ви зрозуміли, в чому полягає сила Його Воскресіння. Його Воскресіння якусь силу дає, но її потрібно прийняти вірою. Силу на оздоровлення, силу на творення знамень і чудес. Те, що робила церква Христа, до того не робив ніхто. Прийшли учні до Ісуса, кажуть: Господи, Ти знаєш, даже духи нечисті повинуються нам, мертвих воскрешають. Бог дав силу через воскресіння свого Сина Ісуса Христа. Друзі, ми недавно згадували смерть, сьогодні згадуємо Воскресіння. Що воно нам дає як церкві? Що нам Бог через ці події хоче сказати? Що Бог хоче від своєї церкви? Що ми святкували Воскресіння, цього надто мало. Ми повинні згадати про смерть, ми повинні згадати про Воскресіння Христа. Але я би хотів на закінчення, перед молитвою, сказати, що Господь Ісус хоче від своєї церкви. Він свою волю передав через Євангелію. Він хоче, щоб ми зробили те, що зробив Він. Він це хоче від церкви. Він це вчить церкву. Церква повинна з Ісусом зробити дві речі. Церква повинна з Ісусом померти, і церква повинна з Ісусом воскреснути. Той, хто не помер, той і не воскресне з Ісусом. Це вчить Євангелія. Друзі, це вчить Євангелія. Я от сидів собі і роздумував, як Ісусові вдалося перемогти смерть.
Як у нього це вийшло? Ось Євангелія каже, що на Голгофському хресті не тільки Ісус висів, там висіло ще двоє людей. Зверніть увагу, як вони по-різному молилися перед своєю смертю. Один із трьох злословив тих, хто його розп'яв. Ви, напевно, не один раз це на собі випробовували, коли вдаришся, і, знаєте, може механічно вискочити недобре слово, злослов'я якесь. Один із трьох злословив тих, хто його розп'яв. Другий просив милості для себе. Третій – Син Божий. І він сьогодні вчить, щоб ми так робили. Якщо один злословив, а другий просив для себе життя, то третій молився дуже цікавою молитвою. І він залишив нам приклад як церкві, щоб ми не просто згадали Воскресіння. Ми його згадаємо, пройде тиждень, другий, і ми забудемо це свято, і життя далі йде своїм чередом. Но Господь Ісус хоче від свого народу, від своєї церкви, щоб ми згадали, про що Він молився на Голгофі. Чим Він переміг смерть? Він переміг смерть великою своєю покорою. Він розп'яв не тільки своє тіло, Він розп'яв своє «я», Він розп'яв свого внутрішнього чоловіка. І так, як Він його розп'яв, Він зміг молитися тою молитвою, яка не під силу, можливо, сьогодні всім послідовникам Ісуса Христа. Отче, не порахуй їм того гріха. Отче, не порахуй їм того гріха. Оцього Господь дуже хоче від церкви. Не просто з'їсти там каравай, посвяткувати і жити своїм життям. Господь хоче саме цього, щоб ми зрозуміли, чим Він переміг смерть, чому Він зміг молитися за своїх ворогів, щоб ми в тяжкі для себе хвилини повторили подвиг Христа, щоб ми померли разом з Ним. Бог кличе на Голгофу нас усіх, щоб там ми розп'яли своє «я», щоб розп'яли свого старого чоловіка. Бо той, хто не помер з Христом, він не може воскреснути з Христом, бо воскресає тільки померлий. Перше, ніж людина воскресне, вона повинна померти. І сьогодні Господь на день згадування смерті і на день згадування Воскресіння, Господь нагадує своїй церкві, щоб ми захотіли, щоб ми погодилися пройти тою дорогою, якою прийшов Божий Син. Він показав нам приклад. Є такий чудовий псалом «Взійдім на Голгофу, друзья».
Зійти не тільки для того, щоб поклонитися Сину Божому, а зійти для того, щоб повторити Його подвиг, зробити те, що зробив наш Господь. Апостол Павло до Римлян в шостому розділі каже, що хто не помер з ним, той і не воскресне. Є чудове воскресіння, знаєте, деколи думаю собі, скільки святих померло в тюрмах, скільки святих були розп'яті, звірі їх їли у молодому віці. І ми деколи кажемо, що життя до них несправедливе. Вони померли в молодому віці раді Ісуса Христа. Я вичитав в Євангелії, що є два воскресіння. Для тих людей, які раді Ісуса пострадали, їх чекає великий бонус. Бо якщо ті люди померли в двадцять років, в тридцять років, і ми думаємо, міг ще пожити, Господь це передбачив. І в Біблії написано такі слова: блаженна людина, яка буде мати участь в першому воскресінні. Можливо, хтось зі святих не дожив тридцять років до смерті, можливо, сорок, пострадав за ім'я Ісуса Христа. Можливо, комусь із нас випаде на долю така честь – пострадати за ім'я Ісуса Христа, віддати своє життя на жертовник Божий. То Господь сказав, що Він компенсує це. Хто помер за Нього, хто своє життя поклав на Його жертовник, людина деколи от служить Богу, служить і каже, я для себе не жив, я все життя для Нього. Що мені Бог за це дасть? Чи Він це компенсує? Я вам хочу сказати радісну звістку. Хто своє життя посвятить Ісусу Христу, хто його не пожаліє, покладе на Божий жертовник і буде жити не для себе, а для Нього, таких людей чекає велика компенсація у вигляді тисячу років. Ви б хотіли своїх сімдесят проміняти на тисячу? От люди деколи кажуть, ти ще не жив. Тільки для Бога. Ну хіба можна жити таким життям аскетичним? Треба жити, треба брати від життя все. А Господь каже, ті, що померли раді імені Його, ті, що страдали раді імені Його, їм буде дана участь у першому воскресінні. Вони оживуть і будуть жити з Ісусом тисячу років замість сімдесят. Вам таке підходить? Тисячу пожити вмісто сімдесят. Це чудова ідея, це чудова інформація. Хто своє життя на цій землі посвятив Христу, його чекає велика компенсація у вигляді тисячу років. Тисяча років. І Євангелія каже, блаженна людина, яка буде мати участь у воскресінні першому, а в другому вже всі остальні. Друзі, я вам цей день Воскресіння Христове, вам і собі бажаю воскреснути в першому воскресінні. Коли читаєш про Адама, Коли читаєш про Ноя, прямо їм, знаєте, так по-доброму заздриш. Тепер п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, нема коли жити. Поки вивчився, поки женився, поки дітей на ноги поклав. Все, прийшла старість і смерть. А Ной тільки в п'ятсот років дітей родив. До п'ятсот собі жив, а в п'ятсот тільки дітей родив. І жив до дев'ятсот п'ятдесят років, Адам до дев'ятсот тридцять. Оце життя. сто років, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, дев'ятсот. Оце про Йова написано: умер насищений днями, нажився. Нажився. Бачив дітей до четвертого покоління. Ну, ви знаєте, так як жив Ной дев'ятсот п'ятдесят, та й нам, напевно, хочеться. Тому не жаліймо себе віддавати на служіння Христу. Не кажімо, о, хочеться пожити, ніде не був, нічого не бачив, тільки зібрання, тільки молитва. Друзі, хто своє оце коротесеньке життя посвятить Сину Божому, Бог компенсує у вигляді тисяча років. Ось колись апостоли пішли за Ісусом і кажуть: Господи, ось ми залишили доми, залишили жінок, всі інші жінками, а ми залишили, ми не можемо як нормальні люди жити. Він каже: істинно, істинно кажу вам, так як ви залишили братів, свої дома, будете тисячократно мати братів, будете мати домів і буде все решту. Деколи людина підходить до скриньки і думає, може, забагато дав у скриньку. Друзі, а Господь каже, верну тисячократно, стократно. Кожний, хто зв'язав свою долю з Господом, він ніколи Бог не буде в боржниках. Ти посвяти йому своє життя, а він тебе надмірно благословить. Ми будемо зараз дякувати Богові за те, що Він прийшов у наше життя. Знаєте, є такі передачі, які проводять там з людьми, і, і я недавно мав таке спілкування з одним чоловіком, і він задав мені це питання, яке задають деколи пасторам, людям. Що ти скажеш Ісусу, коли прийдеш перед Його лице? Друзі, що ти скажеш? Як би ви, ви би що сказали? От прийде Воскресіння з мертвих, і ти побачиш того, на кого ти надівся. Як ви думаєте, що ви скажете йому? Я думав собі, цікаво, що би я хотів йому сказати. І я прийшов до такої думки, що я йому скажу: дякую тобі, Ісус, що ти прийшов у моє життя. Дякую тобі, Ісус, що всі роки мого земного життя ти був зі мною, ти мене благословляв, я бачив руку Твоєї милості. І дякую тобі, Ісус, що я на кінець то можу бачити Твоє лице. Друзі, з цією надією помирали всі святі, що вони побачать того, Вони побачать того, на кого вони надіялися, до кого вони молилися. Друже дорогий, чи віруєш ти, що прийде такий день і ти його побачиш? Ви знаєте, є люди на цій землі, які сумніваються в тому, що воскресіння із мертвих буде. Апостол Павло каже, буде обов'язково, якщо воскрес Христос, воскреснемо і ми. Хоч в Україні війна, хоч деколи трудності приходять в наше життя, але вірою у воскресіння з мертвих ми перемагаємо всі ці трудності, бо знаємо, що буде воскресіння із мертвих. І ми побачимо Ісуса. Я бажаю вам всім доживати своє життя з твердою вірою, що це життя тимчасове. Прийде справжнє життя, коли ми побачимо Сина Божого, як Він є. Я хочу з вами молитися про те, щоб ніколи, ніколи в житті ми не засумнівалися у воскресінні з мертвих, що ми ніколи не засумнівались, що ми завжди вірили, що ми жертвували себе для Бога з вірою в те, що ми воскреснемо із мертвих і нам буде воздано обов'язково. Тому люди, які йшли на смерть, вони раділи, вони тішилися, вони не боялися смерті, бо вони вірили, що є воскресіння із мертвих. Ми прихиляємо коліна перед нашим Господом і будемо просити, щоб Бог дав нам радість від Його воскресіння і віру в те, що ми зустрінемось з Ним. Амінь. Боже милостивий, ми дякуємо Тобі, що Ти переміг смерть. Ми дякуємо за Твоє воскресіння із мертвих. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти не тільки один воскрес із мертвих, але Ти обіцяєш, що воскреснуть всі ті, які люблять Тебе на цій землі, які вірні Тобі, вони воскреснуть і вічно будуть з Тобою. Алілуя, Господі! Дай, щоб ми ніколи не засумнівались, що по цю сторону смерті є життя. Дай, що ми ніколи не засумнівались, що за всяку жертву на цій землі буде нагорода від Господа. І не тільки на цій землі, а особливо після воскресіння із мертвих. Дай з цією вірою у воскресіння жити, служити Тобі, творити добрі діла, прощати ворогів, молитися за них, благословляти їх і з вірою у воскресіння мертвих і в воздаяння святим. Алілуя! Благослови, мій Господь, церкву Твою, щоб вона, Господи, переживала радість, силу воскресіння Христового. Ми просимо на цій землі, Боже, захисту від Тебе. Ми просимо перемоги в поступках наших, в устах наших. Ми просимо благословіння для землі нашої, щоб Ти зупинив війну, Господи, і дарував мир нашій землі. Благослови церкву Твою, благослови народ Твій миром Твоїм, любов'ю Твоєю, вірою міцною.
Тобі слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.